Всем привет, друзья, подписчики. Зараз покажу, як розвести вогонь з помощью одної спички. Также лайфхаки для розведення вогня. Ну що, погнали!
Спочатку ми беремо, знаходимо місце, де ми будемо розводити вогонь. Я от за таким горбиком в низовині, тут менше вітру. Потім ми беремо, наламуємо сухих веток з кущів. Вони там, до речі, сухі. Потім беремо їх, наламуємо на мелчі такі зразу. Потім беремо, набираємо комиша, верхушки його, і ложимо в карман. В кармані вони просихають, вони дуже класно горять. Ложимо їх і наверх налажуємо вже самі ветки.
Так, зараз буду пробувати. У мене штатив поламався. Так що і знімаю, і запалюю. О. І по мере загорання беремо, подкидаємо від менших до больших. Ну і от, спустя 5 минут подкидывания все больших и больших дров у нас виходить такий костер. Дальше ветер начинає наоборот його роздовувати і помогать йому гореть. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Следующее відео теж якесь буде про виживання. Може, зроблю костер розвідчика. А може, як про воду щось. Ну, побачимо. Так що підписуйтесь, ставте лайки.